Он гине сонце в болотах, на палях кедрового болю, а тінь нагадує тополю, яку покинув віри птах. О Боже, відчай просвіти, де я живу, в якому віці, чом повелителі дволиці на нас навалюють хрести. Самі себе стираєм в прах їм на потіху. О Всевишній, які плоди зародять вишні, чий цвіт убив холодний страх. А тут все ніч, а тут пітьма, далеко небо України, народи, Боже мій єдиний, у тебе вірю не дарма.